Щодо Росії далі поговоримо з Владиславом Власюком, уповноваженим президента України з питань санкційної політики. Пане Владиславе, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю вас.
Пане Владиславе, отже, Дональд Трамп може подвоїти санкції проти Росії. Принаймні з такою заявою виступив спецпредставник США з питань України Кіт Келлог. Скажіть, будь ласка, про які обмеження може йтися?
Дуже подобаються ті заяви будь-які, які свідчать про готовність партнерів посилювати санкції. Це і згаданий вами пакет Євросоюзу шістнадцятий, це правда, дійсно готується, там дійсно будуть компанії з Китаю, це добре. А з приводу тиску американських партнерів, перший очевидний великий сигнал, який вже надходить, це посилення санкцій проти тіньового танкерного флоту, а також інші санкції, спрямовані на зменшення доходів Росії від експорту енергоносіїв. Президент Трамп чудово розуміє, і він сам про це декілька разів говорив, що секрет спроможності Путіна продовжувати цю війну, безглузду війну, як сам президент Трамп говорить, це продовження отримання нафтодоларів. Як тільки Путін перестане отримувати нафтодолари, він відразу стане набагато більш охочим і готовим до припинення своєї агресії. А про якісь інші ідеї, які би американці готові були б зараз розглядати чи реалізовувати, ну, я би не хотів зараз говорити. Комунікація відбувається, робота ведеться, є ряд ідей, є ряд напрацювань, які лежать на столах у американських партнерів вже певний час. А вже давайте, коли буде ближче до реалізації, вже тоді будемо про це говорити. Все ж таки, ну, ефект санкцій повинен бути в тому числі а, раптовий для нашого ворога.
Пане Владиславе, а на вашу думку, які додаткові санкції проти Росії потрібні Україні? От що реально може вдарити по російській економіці?
А по російській економіці в першу чергу може вдарити все те, що обмежує нафтогазові доходи. Перше, це зменшити мобільність їхньої нафти, можливість експортувати власну нафту. Тут я підкреслю, що на початку тижня президентом Зеленським були введені в дію санкції проти капітанів танкерів тіньового флоту Російської Федерації. Це перші санкції. Раніше ніхто ще не санкціонував капітанів тіньового флоту, але ця інформація є у партнерів, і я впевнений, що деякі з цих партнерів наших санкційної коаліції точно повторять такі самі санкції. Чому це важливо? Це робить наслідки дуже індивідуальними і відчутними саме для фізичних осіб, тобто для капітанів танкерів тіньового флоту. І, відповідно, вважаємо, що бажаючих зв'язуватися із Росією, із перевезенням російської нафти стане ще менше. Якщо ми говоримо про інші сфери, ну, традиційно завжди банківська сфера, у нас тут є суттєве напрацювання міжнародної санкційної групи.
Пропонується санкціоновувати, продовжувати більше банків Російської Федерації, відключати їх від а, міжнародних платіжних систем. Плюс ми вже почали таку роботу а, дивитись у сторону інших невалютних платежів, мається на увазі в першу чергу криптовалюти. А, не секрет, що росіяни почали використовувати окремі криптовалюти для обходу санкцій. Це значить насправді, що фінансові обмеження і фінансові санкції суттєво ускладнили їм будь-які транскордонні операції, в першу чергу для закупівлі мікроелектроніки та інших компонентів. Вони кинулись в крипту, вони вигрібають на ринках Центральної Азії все, до чого вони можуть дотягнутися, але вони не розуміють, що це відслідковується ще легше і це ще легше зупиняється. Так само є ряд пропозицій, які обговорюються разом з партнерами, очікуємо певної реалізації доволі скоро. Ну і третє, завжди традиційно говоримо про обмеження критичних компонентів. Росія дуже хитра зі своїм В П К. Чому хитра? Тому що все, що отримує можливість отримувати і мікроелектроніку, і засоби виробництва, і окремі хімічні речовини для того, щоб випускати засоби ураження. А якщо це все забрати, то спроможність їхнього В П К суттєво скоротиться прямо на порядок. З іншого боку, поки це все в них є, їхній В П К становить серйозну проблему і її так само не варто недооцінювати. Є ряд ідей по зменшенню надходжень критичних компонентів. Це і робота з компаніями-виробниками, це і посилення експортних контролів в ряді країн, це і, звичайно, додаткові санкції. Так само Міжнародна санкційна група запропонувала ряд нових позицій, які обмежать спроможність російського В П К, які досі не санкціоновані. Це переважно стосується хімікатів, як не дивно, металів та деяких інших засобів виробництва.
А які країни допомагають обходити ці санкції для того, щоб працювала В П К Росії?
Я ніколи не кажу, що країна допомагає обходити. Це неправда. Допомагають обходити окремі конкретно зрозумілі особи, фізичні особи, юридичні особи. Так чи інакше, деякі з них, звичайно, перебувають на території певних країн. Можемо говорити іноді про недопрацювання певних урядів, які не роблять достатньо для того, щоб зупиняти відповідні надходження мікроелектроніки чи інших критичних компонентів для Російської Федерації, але точно мова не йде про якусь державну політику. З іншого боку, є ряд держав, які так чи інакше допомагають Росії. Це ми говоримо відверто, це і Північна Корея, це і Іран. А щодо Китаю, це такий великий гравець. Ми цінуємо, що китайський уряд абсолютно точно не постачає власне зброї чи засобів ураження до Китаю, до Російської Федерації. Одночасно та кількість і ем, То ті різновиди, те багатство різновидів критичних компонентів, які надходять з Росії, з Китаю до російського В П К, це суттєвий внесок. І про це ми треба відверто говорити. Ми говоримо про це абсолютно відверто на всіх майданчиках. Китайський, китайська промисловість вчиться на тій війні, яка відбувається на території України. Вони починають робити більше хорошої, якісної мікроелектроніки, вони починають її використовувати у різних власних виробах, і мені здається, що це становить вже зараз набагато більшу загрозу для всього світу, ніж нам би того хотілося.
Пане Владиславе, але ж ми не можемо, ну, взагалі говорити, що санкції не працюють. Тут, наприклад, видання Bloomberg пише, що Росія на порозі нафтової кризи. А за ці три роки, коли от вводили санкції, поступово вводили, які санкції найбільше вдарили по економіці Росії?
Ну, я ніколи не кажу, що санкції не працюють, навпаки, є абсолютно конкретні факти, які показують, що санкції працюють, і це і загальний стан економіки Росії, в якій є суттєві проблеми, абсолютно не характерні для відповідної світової, світової кон'юнктури і цін на світових ринках. Це і конкретні проблеми у певних галузях, тільки подивіться, як часто в них падають літаки. Це є конкретні цифри по спроможності російського В П К і по тому, скільки вони переплачують за конкретні критичні компоненти. За попередній рік є така цифра, яка наводиться, що сім мільярдів доларів росіяни переплатили за надходження до них мікроелектроніки внаслідок дії санкцій. Ну і це, звичайно, скорочення обсягів надходжень від експорту енергоносіїв. Ну, «Газпром», величезна компанія, стала збитковою. Вони експортують на десять-п'ятнадцять відсотків менше вугілля за попередній рік, це суттєві цифри, навіть враховуючи те, що деяка частина вугілля в них просто крадена з окупованих територій. І це абсолютно конкретні наслідки у нафтогазових доходах, які не зросли за попередній рік, незважаючи на те, що росіянам вочевидь потрібно було їх наростити для того, щоб продовжувати вести війну. Вони практично спустошили власний фонд національного благосостояння, тому що вони витрачають на війну дурні гроші, але заробляють вони точно не більше, ніж до початку повномасштабного вторгнення, і це прямий результат санкцій.
Дякую вам дуже, пане Владиславе, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора.